Ось чому кожний книжник, навчений про Царство Небесне, подібний до господаря, який виймає зі свого скарбу нове і старе. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Закінчується тринадцятий розділ Євангелія від Матея, де на протязі цього розділу Ісус Христос навчав у притчах, проповідуючи, розкриваючи їм таємниці Царства Небесного, Царства Божого. Ісус Христос у ті часи послуговувався притчами як одним із педагогічних повчань, навиків, щоби не тільки зрозуміли прості люди, а найперше, щоби звернули увагу книжники, фарисеї, вчені цього часу, де Ісус Христос хотів би немов би показати, як в дзеркалі, їхній спосіб життя, їхнє обличчя. Ісус Христос хотів представити зміни в їхньому житті, мисленні, їхніх вчинках. І дуже часто учні запитували Ісуса, чому ти це говориш в притчах? Ісус каже, вони вдають, що не бачать, вдають, що не чують, вдають, що не розуміють, але вам дано зрозуміти ті тайни Царства Божого, а їм ні. Якщо людина хоче сприйняти найперше глибину повчань про Царство Боже, вона почне з молитви, щоби Дух Святий просвітив, відкрив, що людина хоче пізнати і прийняти. Відтак вона буде тягнутися до читання Святого Письма, буде слухати уважно Євангеліє, не тільки кожної неділі чи свята, є тепер можливості навіть і кожного дня через інтернет. І врешті-решт, що буде так дуже цікавити людину, вона буде задавати різного роду запитання священникам в розмові.
Якщо людина хоче осягнути те Царство Боже, Ісус Христос на протязі минулого тижня, цього тижня, розпочинав притчу про сіяча, про зерно, про землю. І врешті-решт ми могли чути в кінцевому, Він говорив про це добре зерно пшеничне і про кукіль, де ворог чоловік вночі старається посіяти між це добре зерно, цей добрий ґрунт. Звичайно, ворог чоловік – це є злий дух, а кукіль – це є зовсім непридатна рослина, ніхто не може споживати цей кукіль, він піддається тільки спаленню. І сьогодні Ісус Христос також звертає увагу, що ангели, коли прийдуть, вони відділять праведників від грішників, і цих грішників вони піддадуть вогненній печі, де буде плач і скрегіт зубів. Це не є якась, знаєте, страшинка дітям, які не можуть заснути перед сном, чи, можливо, поводяться десь нечемно, їм можна було би чимось застрашити. Ісус говорить правду, говорить реальні речі. Сьогодні, слухаючи цей уривок Святого Євангелія, ми з вами чуємо, що Ісус Христос аж тричі каже, що Царство Небесне подібне до скарбу, схованого в полі, Царство Небесне подібне до купця, що шукає добрих перел, і Царство Небесне подібне до невода. Три порівняння Ісус каже. Шукайте, з якої сторони тільки хочете, щоб Господь вам відкрив у ті таємниці Царства Божого. Слухаючи сьогоднішній цей перший уривок про поле, подібне до скарбу, яке воно сховане є в полі, що чоловік, який знайшов цей скарб, він прикладає всіх зусиль, щоби купити це поле. Чому саме цей скарб був схований в полі? Адже ми чули, що в полі сіється тільки що зерно, щоби зібрати урожай. За часів Ісуса Христа, дорогі браття і сестри, не було такого поняття, як банківська система. Відкриті різного роду банки, не мали тих пластикових карточок, не були відкриті рахунки у банку. Але завжди чужинці, як нападали, нападали де? На міста, так, на села, на міста. І так подібно, як теперішній Орді Московській, вони перевертали все, що було в будівлі. Шукали те золото, шукали різного роду якісь сховки матеріальні, фінансові.
І мудрі керівники все своє багатство вони закопували в полі. Вони взимали певний якийсь там знак, декілька кроків на схід, там повернути, можливо, на північ чи на південь. Вони орієнтувалися, де вони цей скарб закопували серед поля. Звичайно, військо нічого не могло шукати в полі. Але якийсь хто проходився полем, робили різного роду якісь зупинки, і бували такі моменти, що щось там хотів викопати ямку чи ще інше щось, і натрапляв на якісь скарби. Звичайно, як тепер, так і в тому часі велів закон, що якщо хто знайде якийсь скарб, віддати державі. Держава нібито шукає власника, щось тобі пропонує десять процентів знайденого, що тобі повернеться. Але цей, хто знайшов, він промовчав. Він волів закопити все поле, і він розумів, що там треба копати. Метр вправо, вліво, чи десь там метр глибше. І він за це поле болівав. Каже Христос до купця, який шукає добрих перел. Звичайно, якщо ми подивимося в теперішньому часі, в часі хрестин, коли ми хрестимо дитину, і батьки, і хресні батьки стараються подарувати щось золотий хрестик, золотий медальйончик чи срібний медальйончик. Це для дитини, це для того, щоб оберігало, щоб дитина навчилася молити, щоб вона була захована під опікою Матінки Божої. Є якісь намірення. Ми беремо ту річ, яку не потрібно вже малювати за рік, за два. Вона має цінність, тому що вона буде на десятки років. І так само Ісус Христос каже, що справжній купець, який розуміється в тих алмазних камінчиках, чи в тому золоті, чи в сріблі, він також дає певну свою ціну, щоби придбати, зробити якийсь виріб і потім, продаючи, щоб він помножив собі свої кошти, свої затрачені матеріальні кошти. Також третій говорить, що подібний закинутий до неба, да подібне Царство Боже. Витягуючи з цього моря будь-що, сівши на березі, перебирають, що добре збирають в мішок, що гірше вони викидають. Так, дорогі браті і сестри, Ісус Христос, підсумовуючи сьогоднішнє Євангеліє, Він каже такі добрі слова. Ось чому кожний книжник, навчений про Царство Боже, Царство Небесне, подібний до господаря, що, виймаючи свого скарбу все нове і старе.
Зауважмо, Ісус Христос говорить про ті два завіти, про Старий Завіт, який був діючий, і Новий Завіт, який Ісус Христос хоче доповнити. Він не ображає книжників, фарисеїв, пророків. Він не каже, що це було в минулому і це була неправда. Він не каже, що тепер живіть так, як я вам кажу, як я хочу. Він каже, тільки колись було так, а воно має бути в теперішньому часі так. І дійсно, якщо ми подивимося, дорогі браття і сестри, на послання апостола Павла, який найбільше має послань до різних місцевостей, до різних християнських громад, він не був учнем Ісуса Христа. Він тільки чув зі слів апостолів, він тільки чув із слів тих перших християн, які збиралися в тих катакомбах, які мали ті старі рукописи, які хтось знав якісь псалми. І він також, можливо, був присутній на допиті не одного християнина, де свідчили про Ісуса, про Його науку. І він, збираючи ті всі знання, які він мав, зробив для себе висновок. Коли пише різного роду, як від себе, від людини, від людини, яка навернулася в дивний спосіб, до якого промовив Господь в часі подорожі в Дамаск, щоби схопити християн. Він осліп, він чує голос, бачить видіння, стається навернення і прозріння. Повнота зору повертається подвійно, не тільки фізична, але ще й духовна. І він стає учителем церкви. І він, як людина, каже: хіба ви не знаєте, що ви є храмом Духа Святого? Наше тіло є храмом Святого Духа. Далі він каже, що хіба ви не знаєте, що Царство Боже всередині вас? Він говорить про нашу душу, про те, що Господь взяв з Царства Божого безсмертну нашу душу, вклав в нас земне тіло, і ця душа, вона є призначена для Царства Божого. Апостол Павло на доступній мові говорить для кожного з нас, щоб ми дбали про чистоту своєї душі і свого тіла, щоб не було між тим розбіжностей, тіло грішить, а душа сумує чи плаче. Має бути здорова душа, чиста душа, і має бути здорове наше тіло. І врешті-решт Ісус Ісус Христос каже, що Царство Боже береться силою, і той, хто прикладає зусиль, він обов'язково здобуде це Царство Боже. Амінь. Слава Ісусу Христу!